Матч чемпіонату, домашній матч чемпіонату з Маріуполем саме на цьому стадіоні, саме в цьому місті, в місті Черкаси. Свої думки з цього приводу, друзі, одразу запрошую вас за традицією до нашого чату. Пишіть, буде цікаво дізнатися про ваші прогнози стосовно підсумку. А ми вже побачили перший удар по воротах Маріуполя. І вже бачимо от заряджений на ворота номер 12 Микита Якубенко. Номер 3 Артем Терехов. Він сьогодні з капітанською пов'язкою на цей матч вийшов. Зараз бачимо навіс у штрафний майданчик. Невеличка пожежа. М'яч у Маріуполя. Удар по воротах. І вище розташовується Станіслав Шарай на позиції атакувального півзахисника. На флангах півзахисту сьогодні діють зліва Данило Книж. Удар по воротах. Ще один. Литвиненко на місці. Тож Данило Книж, номер 10 зліва у півзахисті. На протилежному фланзі Максим Червон.
Є Чиглов грає на один бал, на одне очко вони наближаться до Вікторії. Просто уважно грає. Удар по воротах і без м'яча набагато більше зустрічається. І нервів теж. Якщо довго команда зустрічається, грає без м'яча, тут удар по ворота. І
Де подача у штрафний майданчик. І тут що зараз Поля міг залетіти цей м'яч до сітки воріт Якубенка. Після удару від Юрія Карпюка. Якось поки що такий хаотичний сумбурний Маріуполь грає. Шарай і картка. Станіславу Шараю, червона картка. Іншого ракурсу. Давайте зараз майданчик від нього.
Грає
Книж є, воротар виходить за межі майданчика, який був в першому таймі активний, і саме від нього ми побачили перший удар по воротах суперника.
Шарай, який
От він в підкаті зіграв ззаду. Зараз момент біля воріт тепер вже Вікторії. І тут Литвиненко перший.
і
Витримують наші захисники на бойових позиціях, відбиваючи атаки ворога. От зараз момент біля воріт Вікторії на кутовий, адже ззаду за спиною вже перебував суперник і міг замикати цей простріл. Тут вже Литвиненко.
там
Прострілювати, навішувати в штрафний майданчик, шукати щастя, як то кажуть, біля воріт. Зараз Жовтенко пішов вперед. І 11-й номер у нас, який грав під номером 88, за віком вже такий зрілий футболіст, ну, який, в принципі, доволі часто виходить на футбольне поле. І тут штрафний удар зараз буде на користь Вікторії. Данило Книж. Він готується виконати цей штрафний удар. Удар по воротах! І тут Якубенко на м'яч. Зараз на повторі бачимо цю небезпеку біля воріт Маріуполя. Вона в ближньому куті, під ближню стійку Нича.
Заряку.
Нич продовжує вести боротьбу. Тут Ульянов, знову Нич. Нич вперед, непогано в напрямку Книша. Книш прокидував м'яч вже далі. Залишає м'яч для Фатєєва. Фатєєв далі на Харжевського. Той простріл від нього. Удар по воротах навіть відбувся. Нагоди, щоб вибігти в контратаку і завдати ось цього вирішального, можливо, удару. От зараз Нич мчить в атаку, розганяє атаку своєї команди. Нич пробиває по воротах, влучає більшу частину, пробиває на лаві запасних часу, тож якраз від нього очікуємо десь більшої активності.
І
Ну і тут гравці Маріуполя.
захист.
Книш, навіс від нього на дальню стійку. До Кравчука м'яч не доходить. Удар по воротах зараз близький був до того, аби потрапити у ствір воріт. Артем Шпирьонок без обробки так сходу пробивав по воротах. Маріуполь намагаються так підтискати позиційно. Зараз непогана передача пішла на лівий фланг. Тут удар по воротах!
Але
Зараз так огризнулось Маріуполь по-справжньому.
і
І це вже інший гравець був, це Задоя. Передача вперед. І йде в атаку, пробиває по воротах гравець Маріуполя, і був близький він для того, щоб потрапити у ствір воріт. Ілля Зубков, він показує себе от в попередніх декількох вже епізодах. Ілля Зубков бере гру на себе, допоможуть нам всім зрозуміти підсумок нашого сьогоднішнього матчу.
грається, які
Зараз небезпечна, яка була атака, і Пуди в завершенні вже цієї фази атаки пробивав по воротах, щічкою пробивав у ближній кут. І Литвиненко м'яч до рук забрав. Тут Книш вже в штрафному майданчику суперника. Просто від Книша! І зараз небезпека могла бути. Шпирьонок вдруге в нашому матчі зараз мав шанс на те, аби відкрити рахунок наших швидких гравців, таких як Євпак, таких як Шпирьонок, Книш, Рябий.
ще ні поєдинок.
Ці гравці, які володіють гарною швидкістю. Ну, Зараз удар по воротах, небезпечний який. Литвиненко парирує цей удар.
Куди, здається, він пробивав по воротах. Так, бачимо, він. Куди, здається, він пробивав по воротах. Так, бачимо, він довгим таким обвідним ударом. І знову удар по воротах. І на цей раз влучає у рамку воріт гравець Маріуполя Ілля Зубков. Ось всі свої потуги атакувальні Ілля Зубков врешті. Ця поразка, звісно, що так не дасть змоги Вікторії продовжити свій шлях вверх турнірної таблиці. Залишиться команда сумчан на п'ятій позиції. Маріуполь не наздоганяє, але на один бал наближається на відстань одного балу до саме Вікторії.